Привіт! Я Лана Тіграна. І я знаю, що тіло мрії створюється через любов до себе та правильний рух. Тому створила канал, присвячений всім жінкам, для того, щоб ми могли разом з тобою створити дійсно тіло твоєї мрії. Я створила інноваційну методику, яка заснована на новітніх досягненнях в сфері спорту та фітнесу, яку я пропрацювала над собою. Мій інструмент – східні танці, у яких закладено глибоку силу. А саме струнка та плавна талія, граційне жіноче тіло, рівна королівська спина, ніжні виточені руки, природні та підтягнуті стегна і дійсно жіноче тіло. Я створила спортивно-танцювальний канал, який допоможе тобі виточити талію, підвищити колаген, запустити метаболізм, особливо те, що дуже корисно жінкам 30+, а також підтягнути живіт після пологів. Ми з тобою пропрацюємо лімфатичну систему нашого організму, покращимо кровообіг та зробимо профілактику від варикозу. Зробимо усе тіло більш підтягнутим і струнким. Відновимо твою жіночу енергію. Я надихаю тебе на легке та здорове харчування, віру в свою красу і власну силу, рух в задоволення, а не через боротьбу. Тут ти не тільки знайдеш вправи, які надихають тебе, а дійсно ми створимо з тобою жіноче ком'юніті, де будемо один одного підтримувати в досягненні нашого спільного результату. Не чекай ідеального моменту, створи його сама. Тіло мрії – це шлях, який починається з першого кроку. Підписуйся на мій канал і ласкаво прошу в подорож до себе.